Надзвичайний стан – особливий правовий режим, який може тимчасово вводитися в Україні чи в окремих її місцевостях при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного, природного характеру або при спробі захоплення державної влади чи зміні конституційного ладу України шляхом насильства, говорить українське законодавство. Мета введення надзвичайного стану – усунення загрози та нормалізація обстановки. Надзвичайний стан вводиться указом президента України, який підлягає затвердженню Верховною Радою протягом двох днів з моменту звернення президента. На період надзвичайного стану можуть запроваджуватися такі заходи, як встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, а також обмеження свободи пересування по території, де вводиться надзвичайний стан, обмеження руху транспортних засобів та їх огляд, заборона проведення масових заходів, заборона страйків, примусове відчуження або вилучення майна у юридичних і фізичних осіб. Також законодавством передбачено і додаткові заходи правового режиму надзвичайного стану у зв'язку з масовими порушеннями громадського порядку. Серед них запровадження комендантської години, перевірка документів у громадян, а в необхідних випадках проведення особистого огляду, огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, службових приміщень та житла громадян, обмеження або тимчасова заборона продажу зброї, отруйних і сильнодіючих хімічних речовин, а також алкогольних напоїв та речовин, вироблених на спиртовій основі, заборона виготовлення і розповсюдження інформаційних матеріалів, що можуть дестабілізувати обстановку, регулювання роботи цивільних теле- та радіоцентрів, особливі правила користування зв'язком та передачі інформації через комп'ютерні мережі, порушення питання про заборону діяльності політичних партій та громадських організацій.